Шашлик, печена картопля та свіжі овочі. Без цих страв важко уявити будь-який пікнік. Смажене на вогні м'ясо давно стало улюбленою стравою відпочивальників. Втім, щоб все вийшло смачно, для початку потрібно правильно обрати м'ясо. Свинина в українців традиційно в топі. Тож розглянемо, що пропонують та радять продавці Хмельницького центрального ринку.
Ми завжди радимо людям брати ось таке от м'яско на шашлик. Його говорять по-різному. І хвостик, вирізка до шиї. Воно саме краще рахується. Також шия. Це, ну, рахується шашличних м'яс. І хто любить на косточки, антрикот, стейк.
Також часто обирають задню частину або лопатки, але це вже справа смаку. За словами продавців, для барбекю добре підійде і яловичина. За смаком вона геть не поступається іншим видам м'яса.
Ну, говяжа в нас тільки задня частина йде на шашлик, тому що шия лопатками. Це свинина шия, в нас тільки задня частина отака. Перевага є в тому, що там менше жилочок, менше пленочок. Люди беруть, вибирають м'ясо якісне, ну, щоб можна було його їсти, а не щоб просто <laughs> дивитися.
Аби м'ясо було м'яким та соковитим, його потрібно замаринувати та залишити хоча б на декілька годин. Найменшої витримки потребує м'ясо птиці.
На шашлик найчастіше в мене беруть це перепілки, якраз таки вони йдуть на мангал, дуже смачні, дуже ніжні, мариновані пропоную, такі вже готові, розрізані і цілі. З курочки найчастіше беруть, ну, беруть цілу курочку, беруть гомілочки, четвертиночки, крильця. Для шашлика взагалі прекрасно.
Щодо ціни, найдорожчою є яловичина – до 280 гривень за кілограм, свинина від 160 до 220 гривень, перепілка – 250, ціна курки – 180 гривень за кілограм. За словами продавців, після зими ціна трохи впала, але у зв'язку з шашличним сезоном попит на продукт зростає, отже ціна може підвищитись. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».